Доброго дня, друзі. Ну що, маю задоволення, маю можливість показати, познайомити вас з Honda Stylo, 160 кубовий скутер, інжекторний на рідинному охолодженні, на гідравлічних красивих гальмах, потужний, свіжий, на LED-оптиці, свіжий, новий, практично новий апарат SA16. Бачите, як вміє хлопець? Так, а в нас сьогодні на огляді спортивний, можна сказати, спортивний. Спортивний вигляд в невеличкому, скажімо так, корпусі з рівною підлогою. Honda Stylo. Двигунчик у нас один в один як Honda PCX, але так скажу по враженням, що PCX відчувається от в два рази більше, ніж оцей апарат. Це щось таке невелике, скажімо так, настільки невелике, що я можу його порівняти, ну, з якимось там Honda Lead 48, двохтактний, старенький такий апарат, якщо хто знає. Ну, дуже відчувається таким маленьким в руках і дуже такий збалансований, керований. От колеса тут, звичайно, дають, вони широкі і товста гума, додають комфорту, я вам скажу, і невеличкий скутер, реально невеликий. От. Посадка, звичайно, не така, як у PCX, там, що можна ноги отак вирівняти, але я думаю, цей варіант чисто для міста. От такий красивий він. З системою старт-стоп. А ну. Система АБС у нас. Ну, дуже, дуже красива цяцька. Тихенько так працює двигунчик. А ну. Можу сісти назад на місце от, пасажира і прикольно. Ох, як дубасить гарно. А я без номерів, без реєстрації, на новому скутері. Ну не поїду я туди, куди завжди, поїду по Одесі прокатаюсь. Давно вже не їздив. Що у нас тут, як люди живуть, давно не бачив. Життя триває, машин менше не стало, всі їздять, всі катаються.
От, тому спробую по місту на ньому пролетітися. Ну, дивіться, тут погана дорога, але він отак ямки з'їдає, ну, дуже комфортно. В плані от підвісочки він дуже м'якенький. На одному амортизаторі такий плавний, гарний апарат. Ну, що я можу додати? Ну, дуже, дуже він такий передній, о. Угу. Клас. Та. Настільки відчувається контроль по дорозі, він невеликий, не в довгій базі, і такий як велосипедик, але настільки потужний двигунчик. Дивіться, як він їде. Це їде, а це їде. А гальма. Гальма шикарні просто. Супорта Nissin, дискові. І диск так, там такий хороший. Опа. Та, по місту номер один. Просто. Дуже приємно от на такій техніці, воно новеньке і тулить вона просто по-скаженому. Опа. О, бачите? От нам переїзд такий. А, дубаси як.
Так, друзі, я чекаю коментарів, що новий скутер, ти йому там... О, виключив, вже треба заводити, бачите? Ти йому там сильно даєш, не можна. Ну, це 5 кілометрів, він на водянки, нічого йому не буде, друзі. Абсолютно нічого не буде. Це не китаєць. От, я не проїхав 100 кілометрів там з повним газом. Тоді був, звичайно ж. Ну, хочеться на ньому просто шкварити, дубасити, дуже хочеться. Він настільки потужний в такому маленькому компактному корпусі, в стилі, в гарних гальмах, колесах, підвісочка м'якенька. <clears throat> Приємно вражений. PCX зовсім інший, скажімо так, з тим же самим двигуном, але інший апарат. Там відчувається, що він великий, от, і так далі. А тут відчувається, що така потужна маленька жужа під жопкою. Ну, круто, мені сподобався, тому, друзі, рекомендую, хто хоче, хто має можливість придбати, звертайтеся, встигніть придбати єдиний екземпляр на продажу. Тому побачимось в нових відео. Дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Мені дуже. Мені просто навіть звичайний скутер, а стільки емоцій. Навіть мотоцикл не дає інколи таких емоцій, коли ти мобільний і швидкий. Тим більше по місту це просто ідеальний варіант. Рекомендую від себе. До нових зустрічей. Не забувайте заходити на Telegram-канал, там наявний асортимент на продаж і інша нова техніка є. Тому заходьте, дивіться, обирайте, звертайтеся. Всім гарних покупок.